Доброго здоров'я, шановні друзі! Ми з вами вже багато дізналися про метотрексат. Але якщо ви маєте справу із цим препаратом, завжди важливо поповнювати свої знання про нього. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. І сьогодні ви дізнаєтесь багато важливої та корисної інформації про метотрексат. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, почнемо із загальної інформації про метотрексат. Не секрет, що метотрексат – це цитостатичний препарат з групи антиметаболітів, антагоністів фолієвої кислоти. Шляхом блокади певних ферментів в клітинному циклі він блокує надмірну проліферацію клітин. Відкриття цього препарату зробило революцію в ревматології, адже він використовується в лікуванні багатьох ревматологічних хвороб, а також входить до складу сучасних комбінованих схем лікування. Метотрексат добре проникає в синовіальну рідину, має здатність накопичуватись в суглобах, гальмує надмірну проліферацію клітин синовіальної оболонки, тим самим запобігаючи розвитку подальшого запалення. Не слід очікувати миттєвого ефекту від препарату. Зазначимо, що ефект від ін'єкційних форм розвивається протягом перших 6-7 тижнів, а при вживанні таблетованих форм через 2 місяці. Остаточна оцінка клінічного ефекту проводиться не раніше, аніж через 12 тижнів. Отже, при яких хворобах вам можуть призначити цей препарат? Він використовується в лікуванні різних видів запальних артритів, ревматоїдному, псоріатичному, периферичних спондилоартритах, псоріазі, запальних захворюваннях кишківника, системних хворобах сполучної тканини з ураженням шкіри та суглобів, наприклад, системному червоному вовчаку, системних васкулітах, хворобі Шегрена тощо. Тепер давайте поговоримо, в яких же формах може випускатися метотрексат. Він може бути у таблетках, у шприцах і у флаконах. Таблетки можуть містити дозування 2,5 мг, 5 мг і 10 мг.
Таблетки можуть мати поділку, це означає, що препарат можна розділити. Дуже зручно використовувати препарат у вигляді шприців. Чому? Тому що ви чітко можете контролювати ту дозу, яка вам необхідна на щотижневий прийом. Також шприци мають певні переваги, адже ін'єкційна форма має кращу біодоступність, майже 100%. Це означає, що майже весь препарат попаде туди, куди треба, тобто в запальне вогнище. Також ін'єкційні форми краще переносяться, оскільки вони не проходять через шлунково-кишковий тракт. Пацієнтів рідше турбують нудота, блювання, болі в животі. І при використанні ін'єкційної форми ми маємо більш швидке настання клінічного ефекту. А зараз давайте дізнаємось відповіді на популярні практичні питання, які дуже часто задають пацієнти. Як визначити дозу метотрексату? Зазначимо, що початкова доза препарату зазвичай становить 10 мг один раз на тиждень. Далі доза поступово підвищується на 2,5-5 мг один раз на 2 тижні, в залежності від клінічної ситуації і переносимості препарату. Перед кожним підвищенням дози проводиться ретельний лабораторний контроль показників периферичної крові, а саме лейкоцитів, тромбоцитів, еритроцитів, а також біохімічного аналізу крові, а саме досліджується функція печінки і нирок. Якщо лікар бачить, що є якісь зміни в аналізах, тоді йде корекція дозування. Якщо використовувати препарат в ін'єкційній формі, в шприцах, це робити в лікарні чи я можу робити ін'єкції вдома? Препарат зроблений таким чином, що пацієнт сам може вводити препарат в домашніх умовах. Проте, все ж таки перше введення я раджу проводити в медичній установі, щоб ін'єкцію показав медичний працівник, як правильно це робити. Як підготувати шприц до введення і що таке система захисту шприца? Є препарати метотрексату, які містять в собі голку окремо, а є препарат, який вже на шприці містить голочку, тобто нічого додатково робити не потрібно. Голочка має захисний ковпачок, що запобігає уколу з необережності. Друзі, наразі я вас хочу познайомити з ін'єкційною формою метотрексату. Це шприц, що попередньо заповнений готовим до вживання розчином. Розчин має жовтий колір. Сам шприц запакований герметично в окрему пластикову упаковку.
Також цей шприц має голку, яка оснащена гумовим ковпачком. Це система захисту, яка запобігає випадковому уколу з необережності. Також зауважу, що на кожному шприці є маркування, яке вказує на дозування препарату. В даному випадку ви бачите, що це 7,5 мг в 0,15 мл. Ось так виглядає попередньо заповнений шприц. Я його дістала з упаковки, і він має ось такий вигляд. Також хочу показати вам ближче, як виглядає голка з гумовим ковпачком. Також зауважу, що якщо ви шприц вже вскрили, він не підлягає подальшому зберіганню, якщо ви порушили цілісність упаковки. Куди і як колоти собі препарат, і куди заборонено вводити препарат? Як правило, препарат вводиться підшкірно. Голочка дуже коротка, тому попасти в м'яз просто неможливо. Вводиться препарат, як правило, в передню черевну стінку навколо пупка, відступивши 3 пальчики від пупка, а також в ділянку стегон. Куди препарат вводити категорично заборонено? В ділянки шрамів, в ділянки почервонінь, в синці, в гематоми, в якісь набряки, припухлості. Тобто ви повинні вводити препарат в здорову шкіру. Також зазначу, що обов'язково треба змінювати місця введення препарату. Тобто в один тиждень ви вводите в одне місце, на інший тиждень ви зону введення міняєте. Що робити, якщо ви вкололи чи випили надлишкову дозу препарату? Все залежить від того, наскільки ви перевищили дозу. Якщо це перевищення незначне, нічого страшного не станеться. Але в будь-якому випадку ви про це повідомляєте вашого лікаря, тому що від цього залежить подальший алгоритм дій. Також я хочу звернути увагу на основні помилки, що роблять пацієнти при вживанні метотрексату. Це прийом препарату не один раз на тиждень, а щодня. Це вкрай небезпечна помилка, яка іноді може коштувати життя. Адже при цьому іде накопичення препарату, підсилюються його токсичні дії на кістковий мозок, на внутрішні органи. Можуть виникнути лейкопенія, виразки в роті, виразки в шлунково-кишковому тракту аж до кровотечі. Тому це вкрай небезпечна помилка. Пропуск прийому фолієвої кислоти.
Фолієва кислота запобігає розвитку побічним ефектам метотрексату. Тому, якщо фолієву кислоту не приймати або часто пропускати, то це підвищить токсичні впливи метотрексату. Однократний прийом всієї дози препарату, якщо вона перевищує 10 мг на тиждень. Згідно з сучасними дослідженнями доведено, що якщо доза препарату становить більше аніж 10 мг на тиждень, її бажано розділити на 2-3 прийоми. Чому? Тому що так покращується біодоступність препарату і зменшуються токсичні ефекти і покращується його переносимість. Тривалий пропуск препарату під час або після ГРВІ. Допускається пропуск однієї-двох доз препарату. Але якщо необхідно більше пропустити доз, це питання однозначно треба узгоджувати з лікарем. Ще вкрай прикра помилка – це коли пацієнти самостійно припиняють прийом препарату в разі гарного клінічного ефекту. Пацієнт думає, що все добре, все класно, препарат гарно працює і я вже одужав, і препарат самостійно припиняє. Але препарат має накопичувальну дію, і згодом препарат виводиться. І артрит, на жаль, знов маніфестує, і треба повертати знов препарат. Але при повторному прийомі препарату ефект у нього буде нижчий, аніж на початку прийому. Про це треба пам'ятати. Вживання алкоголю під час лікування метотрексатом. Зазначимо, що одночасний прийом метотрексата і алкоголю підсилює токсичність обох речовин. Тому вкрай небажано поєднувати вживання метотрексату з алкоголем. Але дозволяється вживання невеликих доз, це переважно одна доза, а одна доза алкоголю – це 150 мл сухого вина, тобто келих, в дні, які не пов'язані з прийомом метотрексату. Наступна помилка – це прийом метотрексата одночасно з фолієвою кислотою. Ми знаємо, що метотрексат – це антиметаболіт фолієвої кислоти. Тому, якщо ці препарати прийняті в один і той самий день, по-перше, ви не отримаєте очікуваного ефекту від метотрексату, а по-друге, фолієва кислота не спрацює так, як потрібно, тобто не захистить вас від побічних ефектів від метотрексату. Тому нагадую, що фолієву кислоту ви приймаєте не раніше, ніж через 24 години після прийому останньої дози метотрексату, якщо ви його вживаєте в декілька прийомів.
Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!